Любі друзі, всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитись чудовим десертом, дуже корисним і швидким в приготуванні. А також хочу привітати вас з найсвітлішим святом Різдва Христового, побажати всім надії в серцях, любові Божої, віри в Ісуса Христа, який прийшов на цю землю, щоб врятувати людей від гріхів. Бажаю вам міцної віри та щоб нашу країну найближчим часом Господь наділив миром. В першу чергу нам знадобиться 100 грам підсмаженого очищеного арахісу та 150 грам фініків, вже без кісточки. Ці інгредієнти подрібнюємо зручним способом та додаємо 2 столові ложки теплої води і гарно, ретельно вимішуємо. Для ще більшої користі нашого десерту та збагачення його омегою ми додамо ще 2-3 столові ложки подрібненого льону та ще столову ложку теплої води та знову вимішуємо. За необхідністю додаємо ще пару ложок води. Тепер нашу масу викладаємо на зручну рівну поверхню та ділимо приблизно на дві половинки. З однієї ми будемо одразу ліпити цукерки. Просто робимо їх круглими або, за вашим бажанням, будь-якої іншої форми. Ми зробимо декілька видів цукерок. Для посипки я взяла 2 чайні ложки кунжута і 1 чайну ложку маку. Але це все за бажанням, ви можете обрати свою посипку. І обвалюємо нашу цукерку з усіх сторін. Ось така чудова вона виходить. Наступну я зроблю іншої форми, схожу на батончик. Фантазувати можна без зупинки. Цю наступну цукерку я зроблю у вигляді серця. Його ми не будемо зараз прикрашати. Ми його прикрасимо пізніше. Ось таке чудове, воно у нас вийшло. Ще зроблю квадратної форми. А останню зробимо батончиком округлої форми. А тепер будемо працювати з другою частиною маси для цукерок. Робимо його такої довгої форми. А тепер за допомогою великого пальця робимо поглиблення по всій довжині.
Перекладаємо нашу основу на блюдо, яке ми посипали кокосовою стружкою. Буквально 1 столова ложка нам знадобиться. Тепер я розтопила 50 грам чорного темного шоколаду без цукру та додала сюди неповну чайну ложку рослинної олії, у мене арахісової, та заповнюємо наше поглиблення. Для застигання я нашу цукерку поклала на рівну поверхню, щоб усюди шоколад був розподілений рівномірно. А тепер прикрасимо серце. Трошки можна також зробити поглиблення, а можна просто зверху полити його шоколадом. Ось таке чудове серце вийшло. Тепер треба лише час для тих цукерок, які ми залили шоколадом, щоб вони застигли. Для цього на деякий час ставимо наші цукерки в холодильник. Наші чудові цукерки вже застигли, стали чудовими і, будьте впевнені, вони неймовірно смачні. Тепер цю довгу цукерку розрізаємо на невеликі шматочки. Подивіться, яка краса виходить. Ось такий у нас сьогодні чудовий десерт до святкового столу, різдвяного або новорічного. Друзі мої, я ще раз вам бажаю світла у ваших серцях, миру, незважаючи навіть на обставини життя, і міцної віри, віри в захист Божий і в Його любов. Всім до нових зустрічей і бувайте!